Всім привіт, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати Грацію Роксоланію. Це сортова пеларгонія української селекції. І е, в мене, в принципі, не дуже багато грацій. В мене є оце тільки Роксоланія і ще Грація Лебедине озеро. До Лебединого озера я ще не знайшла підхід, а Грація Роксоланія мене підкорила своїм дуже незвичайним кольором. І в мене вона в декількох екземплярах. І ця квітка, вона велика, колір дуже цікавий. І він такий об'ємний і дуже незвичайний. Здається, що він синій впереміжку з червоним, і це така маджента цікава. Ну, загалом дуже глибокий колір і дуже гарна квітка. В цьому вазоні в мене дві рослини, одна і друга. Здається, що це стандарт. Але, можливо, це карлик. Але як для, для карлика, то в мене вона росте трошки крупніша. Я не знаю навіть, чи це карлик, чи це стандарт. Можливо, це залежить від вирощування, від того, як ви їх вирощуєте. Це суцвіття буде скоро розпускатися. Загалом квітку вона тримає середній термін, я не скажу, що дуже довго, ну, але я не скажу, що вона швидко відцвітає. Це маточник був Грація Роксоланія. Це був маточник, ну, це і є маточник. Хто хоче собі таку рослинку, звертайтеся, бо вже, вже осінь і необхідно десь розміщувати. Я б цей маточник могла б комусь продати. Недорого, до речі. І черенок є в наявності. Кого цікавить, то під описом відео є мій номер Viber, звертайтесь, будь ласка. Загалом квіти дуже об'ємні, дуже цікаві і колір дуже глибокий, дуже яскравий. Здається, такого кольору пеларгонії в моїй колекції немає. Наближеного навіть. Ну, є, звичайно, яскраві, пурпурові, але цей колір дуже, дуже гарний, дуже мені подобається.
Це фото, як вона цвіла раніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є ця пеларгонія і е, чи подобається вам такий колір, чи ні. Що ще додати про цей сорт? В моїх умовах це досить цвітлива пеларгонія, квітлива, часто квітує. Шапки в молодшої рослини чуть-чуть крупніші, в такої вже побільшої, то шапки не сильно великі, але за рахунок розміру квітки, то вони нормальні. Листочки щільні в неї, без зони. Зони на листку немає. Листочки не опушені. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки і, і пишіть коментарі, тому що е, я давно не знімала відео, і мені цікаво, чи цікаво комусь їх дивитися, і е, чи цікаво слухати мої спостереження щодо квітів.